Я не люблю запудрювати все обличчя. Я запудрюю тільки об'єми, в яких мені бажано отримати матовість. Це ось ця зона, ось тут трикутничок, ось так і ось так. Це ось ця зона, теж трикутничок. І ось ця зона. Повернись. Дівчата, в таких макіяжах я рухаюсь від меншого до більшого. Спочатку я беру найпрозоріший, найделікатніший і поступово беру продукти, які все яскравіші, яскравіші і яскравіші. Тоді вони делікатно лягають на тонуючий засіб, і у вас не буде виникати плям. Якщо ви одразу візьмете бронзер, скульптор, самий темний продукт, і на вологого тонуючого засобу його нанесете, тонуючий засіб схватить продукт і у вас залипне в пляму. Тому спочатку найпрозоріше, те, що найближче по кольору до вашої шкіри, і з кожним продуктом можна вже брати все темніше, темніше і темніше.